Ну, по небу, по небу. Бачиш, от він за- запускає в небо, дивиться в небо, піднімає і в небо запускає. Прильоти хай. І прильоти якісь можуть бути, можуть бути якісь прильоти. Такі. Ну і карта смерті. Що вам сказати? Сказати, тікайте десь, ніде ніхто не втече. Є люди, які тікають, і їх воно там доганяє. А були б на місці, нічого б не було. Є всяке. Тобто кожному треба чувствувати, якась чуйка, щоб була, і думати, що робити. Не просто, нема тут простої карти, що в Харкові буде все просто, і завтра все закінчиться. Ні, в Києві от іменно карта показує там, де діти. Ну, діти це можуть бути і студенти, це можуть бути, м, от там може бути і вода. Вода, вода, вода. От вода, яку, понімаєш, в я- про яку багато балакають, ну всі надіються, що цього не може бути. А воно може случитися. І потім світ може подивитися на все це трошечки по-другому. От, от може бути так.